Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
Раді вас вітати в міському історичному музеї. Дякуємо вам, що, незважаючи на негоду, ви прийшли до нас, щоб відзначити чудове прекрасне свято. Свято захисника вітчизни ми будемо відзначати 14 жовтня. Цей день не є випадковим. 14 жовтня для нас є насправді значущим і важливим. По-перше, це свято Покрови Пресвятої Богородиці. Його надзвичайно шанували запорізькі козаки. Багато дослідників вбачають навіть культ покрови на запорізьких теренах. В цей день в 1942 році було створено Українську повстанську армію, головнокомандуючим якої став Роман Шухевич. В 1999 році президент України Леонід Кучма видав указ, яким визначив 14 жовтня Днем українського козацтва. Ну і нарешті минулого року президент України Петро Порошенко указом оголосив День Покрови Пресвятої Богородиці святом Днем захисника вітчизни.
Всем жителям нашего города городской совет ветеранов поздравляет с днем праздника захисника Вітчизни и Святой Богородицы, <laughs> Покровы. Мы, ветераны, которые здесь присутствуем, как бы на перепутье двух праздников. Мы выросли и жили при одной власти, теперь у нас другая власть. Тогда был защитник Отечества, сейчас захисник Вітчизни. Но это одно и то же понятие. Все мы защищаем родную Украину, ее независимость, ее суверенитет. Почти все, ну, как правило, все ветераны служили в советской армии. Они знают, что такое. Здесь есть и участники боевых действий, которые выполняли интернациональный долг и во Вьетнаме, и на Кубе, и в Венгрии, и в Лаосе. 176 защитников отчизны были участниками, так сказать, международных боевых операций, которые выполняли за пределами нашей страны. Сейчас перед нами, перед Украиной тяжелейшее время. Агрессия России, настоящая война, хоть мы и называем этих воинов участниками АТО, это как-то не здорово звучит. Они защищают на фронте интересы нашей страны. Там самая настоящая война.
И вот когда слушаешь последние известия, там все перемирие, убили 5, ранили 12. Это человеческая жизнь, это люди, это наши молодые парни, у которых семьи, дети. Им тоже хочется жить. Тогда было одно время, сейчас другое. Но все равно каждый мужчина, являясь защитником Родины, выполняет свой священный долг. И в той Конституции, и в этой одной из главных задач мужчины – это защита страны, Родины, семьи, своих детей. Поэтому разрешите поздравить вас еще с этим праздником Дня защитника Отечества. Пожелать вам крепкого здоровья. Тем, которые там, наши ребята, а их уже около 300, кто был там, еще неизвестно, сколько будет. Пожелать здоровья, удачи, счастья, боевого мастерства, прийти живыми и здоровыми домой. Их ждут семьи, дети, близкие, друзья. Пускай им будет там теплее хотя бы от наших мыслей.
Зі святом прекрасним, з днем мужності, сили, відваги. Захисникам України сьогодні лунає слава.
Захисникам сивочолим, що другу пройшли світову, вклоняюсь я низько, що в світі прекраснім живу, за те, що фашистську орду в ті далекі роки зупинили, за те, що життя віддавали заради своєї країни.
Захисникам, що сьогодні виборюють волю країні, вклоняюсь я низько за те, що лунають пісні солов'їні, за те, що дитинство моє не спалила війна, за те, що нікого із них не зламала вона.
Що говорить, за морями сонце світить, там життя неначе у раю. Тільки знаю я від мами, що любити треба землю рідною свою. А я живу на рідній Україні, де волошковий цвіт милує зір, де на квітучій диво полонині, там соловейко свій дарує спів. А я живу на рідній Україні, де волошковий цвіт милує зір, де на квітучій диво полонині, там соловейко свій дарує спів.
Славна наша Україна героїв зростила, із козацького коріння їхня мужність, сила. Під таким гаслом сьогодні проходить засідання історичного клубу.
Адже ми вшановуємо сьогодні всіх захисників рідної землі, славетних козаків і українських патріотів, ветеранів Другої світової війни і воїнів-інтернаціоналістів Героїв чорнобильців і воїнів АТО.
Із сивої давнини до сьогодення ці мужні люди боролись і нині борються за Україну. Незалежну, неподільну, вільну і щасливу.
Із сивої давнини до сьогодення віддавали і нині віддають за рідну землю своє життя справжні герої, сини України.
Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали.
Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали.
Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре.
Пам'ятайте про тих, що за правду повстали.
Пам'ятайте про тих, що лягли на заставах.
Пам'ятайте про тих, що стрибали під танки.
Є в місцях невідомих невідомі останки, є в лісах, є у горах і є під горою. Менше в світі могил, ніж безсмертних героїв.
Пам'ятайте про них у праці і в пісні. Хай відомими стануть всі герої безвісні.
Давайте вшануємо хвилиною мовчання всіх синів України, які віддали своє життя за наше майбутнє.
Відлунали жорстокі бої, Україна палала в вогні, бились прадіди за Україну із фашистами аж до загину.
І у горах Афганістану залишились сини України, і нічим не злічити ту рану, похилилась червона калина.
І сьогодні невтішні батьки, і досі гинуть кохані сини за країну єдину і вільну, за весь рід нас, за всю Україну.
Від козацтва до наших днів пригадаєм загиблих синів.
Хай про подвиг героїв країни буде вічною пам'ять віднині.
Маки червоні, то пам'ять героя, маки червоні, то вічне життя, маки червоні, то щастя і воля, маки червоні, то незабуття. Маки червоні, то пам'ять героя, маки червоні, то вічне життя.
Козацька доба така далека, але така близька. Адже в кожному українцеві й досі живе козацький дух, жага до волі, справедливості.
Поріділо козацтво від втоми і ран. Гей, з чобіт позбивайте пилюку, і встає з небуття кошовий отаман. І з кресала запалює люльку.
А за ним піднімаються воїни скрізь, бо завчили козацьку науку. Ой, напаснику лютий, ти не лізь, ти не лізь під козацьку розмашисту руку.
Гей, ти наш кошовий, у тебе кручений вус, та шапка смушева бідова, наслухаємо, батьку, поради живу, твого вірного і чесного слова.
І сказав отаман, і промовив козак, аж із слів полетіли іскрини. Україна одна, і не можна ніяк віддавати її до загину.
Я хочу дорослих запитати, коли вже в Україні буде мир, коли не будуть гинути солдати, коли припиниться біди кривавий вир.
Хотіла б я сказати звістку гарну, що мир запанував країні милій, що днину зустрічаємо безхмарну, і що розправив крила голуб миру, що повернулися сини до матерів, і що замовкнув градів буревій. Але не можу. Кулі ще свистять, а мужні воїни ще на посту стоять.
Хоч я війни не чую і не бачу, ходжу до школи осені радію, та все ж за долю українців плачу. Я хочу дарувати всім надію, що буде мирне сонечко над нами, що обійматимуть дітей щасливі мами, що воїни повернуться додому, не доведеться плакати нікому.
Коли у серці розцвіта надія, вона здійсниться, наче світла мрія. Ми віримо, що через всі ненастя до України прийде справжнє щастя.
Я так чекаю ту прекрасну мить, як перемоги пісня забринить, і знову в злагоді загомонить земля, у мирі зацвіте країнонька моя.
Будь ласка, повертайся вже додому, ти нам потрібен більше, ніж життя. Не смій віддати ти своє життя нікому, бо ти, татусь, вона твоє дитя. Я твоя доня, щастя в долоня, ти повернешся, я пригорнусь, тату рідненький, ти так близенько, приїдь до мене, ти мій татусь.
20 жовтня ми зустрічаємо 73-ю Визволення міста Жовті Води.
А 28 жовтня 72-гу річницю вигнання нацистських окупантів з території України.
Говорячи про Другу світову війну, хочемо висловити глибоку шану ветеранам-фронтовикам, учасникам партизанського та підпільного руху, дітям війни, працівникам тилу.
Ваш ратний та життєвий подвиг є прикладом для багатьох прийдешніх поколінь українців.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.